Понеділок, 12 листопада, розпочинаємо тиждень разом. Найголовніше за цей день далі у випуску. У студії працює Марта Стадник. Вітаю. Розпочинаємо випуск із топ-теми дня. Рейдерська атака у Моршині. Так заявляють постраждалі. Вже заблокована робота заводу мінеральних вод не тільки на Стрийщині, а й в Миргороді. Невдовзі така доля чекає і Трускавець. Сьогодні у Моршині відбулися масові демонстрації. Близько 400 працівників можуть залишитися без роботи, а регіон без сумлінного платника податків. Хоча самі податківці стверджують, що все законно і це не рейдерство, а податки заводи сплачують не так вже й сумлінно. У Моршині побувала і наша знімальна група.
Працівники Моршинського заводу мінеральних вод «Оскар» розпочали свій робочий день під стінами Моршинської міської ради. Люди вийшли на вулицю, щоб захистити свої робочі місця. Адже, за словами керівників підприємства, зараз відбувається спроба рейдерського захоплення. Підприємство звинувачують в несплаті податків у розмірі близько 3 мільйонів гривень. Керівники стверджують, звинувачення є безпідставними, оскільки компанія, куди входять Моршинський, Миргородський та Трускавецький заводи мінеральних вод, є великим і відповідальним платником податків. За перших 6 місяців цього року заплатила понад 140 мільйонів гривень податків і зборів.
Події звичайні для яких рейдерських захватів, це є зупинка заводу. Після того, як він відпрацює близько 2 тижнів, наші працівники просто залишаться без роботи. У кожного сім'ї є, і у кожного були сплановані сімейні бюджети, тому що наші працівники розраховували на якусь стабільність, в кінцевому результаті все це порушено. Ми залишимося просто-напросто без роботи, а родини залишаться без доходів.
На мирну акцію прийшло декілька сотень працівників Моршинського заводу. Люди тримали в руках плакати з написами «Зупинимо рейдерів», «Як годувати родину», «Руки геть від заводу», «Ні знищенню родин». Серед мітингувальників і Петро. Чоловік працює на заводі понад 3 роки. Зараз сім'я чекає на первістка. Майбутній батько хвилюється, адже без роботи не зможе прогодувати найрідніших.
Так, ми захищаємо свій завод. У нас дуже великий колектив сьогодні тут зібрався, всі мають сім'ю, багато з нас мають кредити і треба захистити свій завод, бо ми могли надалі працювати.
До мітингувальників приєдналися і колеги з Трускавецького заводу мінеральних вод, адже не хочуть, щоб їхній завод спіткала та ж доля, що і Миргородський, який вже зупинили через арешт рахунків.
Ми приїхали підтримати їх, бо оскільки нас така сама доля може очікувати в Трускавці, як ми знаходимося в одному холдингу разом з ними. Випускаємо також гарні мінеральні води, які п'є ціла Україна, і користуються вони хорошим попитом.
От. І, звичайно, що ми проти того, Моршин таке саме курортне містечко, як Трускавець. Промисловості тут нема ніякої, такий завод, то фактично він тримає, як кажуть, на плаву ціле місто.
Компанія звернулася до президента Віктора Януковича, прем'єр-міністра Миколи Азарова, голови Державної податкової служби Олександра Клименка з проханням втрутитися в ситуацію, яка відбувається на підприємстві.
Зараз ми говоримо про мирну акцію, і ми надіємося, будемо звертатися офіційно і до президента, і до податкової, до прем'єр-міністра про те, що вони повинні втрутитися і заборонити це свавілля, яке зараз робиться. На сьогоднішній день практично він ще працює, але якщо по сценарію Миргорода, це може бути 5, 7, там 10 днів, ми зараз не можемо сказати, тому що ви самі розумієте, що все залежить і від фінансових потоків, закупки таропакувальних матеріалів, проплати, електроенергії, всього того, що забезпечує діяльність заводу.
На кінець акції протесту робітники Моршинського заводу мінеральних вод «Оскар» покидали на землю транспаранти і вилили на них бутильовану воду власного виробництва. Мітингувальники розійшлися, але пообіцяли повернутися, якщо їхніх вимог не виконають. Світлана Коханчик, Руслан Леськів, Стрийські новини.
І продовжуємо тему. Від так званої рейдерської атаки заводів мінеральних вод постраждає, очевидно, і Стрийська скала. Футбольний клуб може припинити своє існування. Про це повідомили на офіційному сайті «Скали». Президент команди Микола Кміть та директор Олександра Кравчук заявили, що футбольний клуб «Скала» не зможе продовжувати свою діяльність, тому що ці підприємства є основними спонсорами клубу. Їхня непрацездатність унеможливить роботу футбольної команди та клубу загалом. Також позбавить понад 1000 дітей можливості займатися улюбленою справою у футбольному клубі «Скала». Засновники вирішили дограти останні тури першості України у другій лізі групи А і надалі вирішувати долю клубу у залежності від того, як розвиватимуться події. ЦВК оприлюднила остаточний список депутатів нової Верховної Ради. Визнали 225 обранців за партійними списками і 220 по одномандатних округах. Ще у 5 мажоритарних округах парламент рекомендував провести перевибори. Сподіваються, що Рада запрацює і без цих 5 депутатів. Отож, сили розподілилися таким чином. Партія регіонів отримала у новому парламенті 185 місць. Об'єднана опозиція «Батьківщина» – 101 місце. Удар Віталія Кличка – 40, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» – 37, Комуністична партія – 32 місця. Крім того, по мажоритарних округах пройшли 3 представники партії «Єдиний центр», 2 від Народної партії і по одному від Радикальної партії Олега Ляшка і партії «Союз». Ще 43 депутати прийшли до парламенту як самовисуванці.
Підсумовує вибори і Українська греко-католицька церква. Патріарх Святослав Шевчук під час зустрічі із офіційними посадовими особами США розповів про масовий підкуп священиків під час передвиборчої кампанії в Україні. Він також зазначив, що у УГКЦ уже проводять внутрішнє дослідження щодо зловживань під час виборів та обов'язково зроблять відповідні висновки. Нагадаю, у серпні глава церкви закликав священиків не займатися передвиборчою агітацією, адже жодний священик не має права вихваляти будь-кого, окрім Бога. Увага, пішохід на дорозі, мобільний телефон та ремінь безпеки – все це назви профілактичних акцій, які відбуватимуться у рамках Всеукраїнського тижня безпеки дорожнього руху. Нагадаю, у 2010 році Генеральна асамблея ООН прийняла резолюцію, якою проголосила 2011-2020 роки десятиліттям дій із безпеки дорожнього руху. І до слова, від початку року в Україні у ДТП загинуло більше як 4 тисячі людей. Сьогодні стартував перший рейд, спрямований на безпеку руху пішоходів. Стежили за порядком і у Стрию. Водії не скаржаться і навіть підтримують таку ініціативу.
Стараюсь не порушувати, то зараз такі і дороги, і машини дорогі. Треба бути уважним на дорогах, я так думаю.
І на завершення із четверга в Україну прийде похолодання. Тепла погода протримається ще кілька днів. Як повідомив директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда, 13-14 листопада по території України із північного заходу на південний схід очікується проходження атмосферного фронту, який зумовить невеликі дощі. При цьому температура повітря вдень буде залишатися вище нуля, а вночі опуститься до 0 градусів за Цельсієм. Із 15 листопада очікується ще більше похолодання. Температура повітря вночі знизиться у середньому до мінус 5 градусів, а на сході та півночі країни досягне мінус 8, мінус 6 градусів. Опадів у ці дні метеорологи не прогнозують, отже, сніг поки не випаде. І це все, про що ми встигаємо вам розповісти на цю годину. Бажаю вам приємного вечора. Побачимося завтра о цій же порі на цьому каналі. На все добре.
Радий вітати вас на нашому каналі. Про найголовніші спортивні новини понеділка і не тільки розповім вам я, Ігор Тимків. Не перемикайте.
Кличко захистив титули чемпіона світу. Український суперваговик Володимир Кличко зберіг за собою титулу чемпіона світу за чотирма версіями. У суботу наш співвітчизник не зміг нокаутувати Маріуша Ваха, однак провів один з найвидовищніших боїв у своїй кар'єрі. Польський вікінг – один з небагатьох, який зумів стояти проти Володимира усі 12 раундів, проявивши неабияку стійкість. Протягом бою Кличко-молодший впевнено контролював ситуацію, точно поціливши у поляка аж 274 рази. Натомість Вах задав Володимиру лише 60 влучних ударів. Судді одноголосно зафіксували перемогу Володимира 119-109 та двічі по 120-107. Найімовірніше, що суперником Кличка в майбутньому стане росіянин Володимир Повєткін. Україна розбиває Польщу. У передкваліфікаційному раунді Олімпіади наші хокеїсти тричі перемогли своїх суперників і вийшли в основний раунд відбору Сочі 2014. У першому і другому матчах синьо-жовті не залишили шансів ні іспанцям, ні естонцям, розгромивши ці команди 7-0 та 10-0 відповідно. А в неділю зустрілися з Польщею і також святкували вікторію 5-1. Це дозволило нашим хокеїстам перемогти в Києві і вийти до наступного раунду змагань. У лютому наступного року наші хлопці сперечатимуться за путівку до столиці зимової олімпіади зі збірною Данії, Білорусі і Словенією. Турнір відбудеться в датському Воєнці. Знову поразка. На жаль, продовжити переможну ходу в чемпіонаті України з футболу Карпатам не вдалося. Напередодні галицька команда завітала в гості до «Металіста». І після перемоги левів кубку над харків'янами останні взяли реванш. По ходу матчу Карпати програвали 2-0. Один м'яч зуміли відквитати, однак на більше команду Ніколая Костова не вистачило. Після першого кола змагань «Металіст» зберіг за собою четверту сходинку, а Карпати і надалі перебувають на дні турнірної таблиці. Зелено-білі поки що 14-ті, з активом 13 очок. Від зони виліту їх відділяють лише 3 пункти. Українські футзалісти у чвертьфіналі. Національна збірна України з футзалу пробилася до чвертьфіналу чемпіонату світу в Таїланді. В 1/8 фіналу наші футзалісти перемогли збірну Японії з рахунком 6-3. Перша половина гри проходила за майже повної переваги синьо-жовтих. Саме тоді і було забито 6 голів. Голи забивали Сергій Чепурнюк, Дмитро Федорченко, Сергій Журба, Євген Рогачов та Денис Овсянніков. Така гра явно не задовольняла збірну Японії, яка завдяки чималій кількості атак змогла звести різницю до 3 голів. Проте до кінця матчу українцям вдалося втримати рахунок 6-3. Шахтар встановив мегарекорд. Донецький клуб після перемоги над земляками «Металургом» став першим клубом, який у першому колі чемпіонату не втратив жодного очка.
Шахтар завершив першу половину турнірної дистанції, вигравши всі матчі. Гірники стартували у поточній кампанії з розгрому столичного «Арсеналу» 6-0. Поки що це найбільша перемога гірників у сезоні. Крім того, кроти оновили ще низку рекордів. Серед них і рекорд у найтривалішій переможній серії 24 матчі. Також недосягнутою є і тривалість гольової серії, а саме 34 гри. Гірники з 2 жовтня 2011 року забивають у кожному матчі. Збільшилася й переможна гостьова серія до 17 поєдинків. Зазначимо, що до кінця року клубам залишилося провести ще по 3 поєдинки у прем'єр-лізі. Шевченко повернеться у футбол. Після невдалої спроби стати народним депутатом України найвідоміший український футболіст може повернутися до свого улюбленого заняття. Володар золотого м'яча 2004 року і після завершення своєї кар'єри підтримував себе в тонусі, весь час тренуючись. Таким чином Шевченко може вдягнути бутси вже в січні. Нагадаємо, що екс-капітану збірної України пропонували адміністративну посаду його рідному клубі київському «Динамо». Однак Шева відмовився. Також неодноразово Андрія сватали у Північну Америку, де ним цікавилися кілька багатих клубів із Канади і США. І це все на сьогодні. Дякую, що були з нами, і пам'ятайте, глибоко на дні кожного понеділка затаївся вечір п'ятниці. До зустрічі!
І про погоду на вівторок, 13 листопада, від Львівського регіонального центру із гідрометеорології. Вдень обіцяють хмарну погоду з проясненнями, часом дощі. Температура повітря вночі 3-8 градусів тепла, вдень 5-10 із позначкою плюс. Вітер північно-західний дутиме зі швидкістю 5-10 метрів за секунду.